Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Платтєтерапія UA. Сьогодні у нас дуже корисне відео для вас, тому що ми будемо з вами економити. Відео про те, як із 2 метрів або 2,20 тканини шити відразу дві сукні та ще й з довгим рукавом. Як же це нам зробити? У мене будуть в цьому відео відразу дві сукні. Прокруточки, примірочки ви побачили на мені на початку цього відео. Ось в одній з них, з цих суконь, я стою перед вами. Ця сукня вільного покрою з високою горловиною гольф. Вона, до речі, дуже широка, її можна носити також і без пояса. Тут є довгий рукав, який можна підкочувати за бажанням. І сукня буде така більш стильна. Також замість цього поясу ви можете підібрати собі якийсь інший ремінь, який буде пасувати з кольором вашого виробу. Ця тканина була придбана мною в інтернет-магазині Занна. Посилання на магазин для вас я залишу в описі під цим відео. Тканина дуже якісна, приємна до тіла, м'якенька і взагалі така класна. Мені дуже сподобалося з нею працювати. Інша сукня класичного покрою трапеція з виточками. Сукня на мені без виточок. Обидві сукні, як ви бачите, довжини міді, за коліна, вони не короткі і чудово будуть пасувати як з високими чобітками, так і з якимись спортивними кросівками чи грубими черевиками. Це вже буде за вашим бажанням. До речі, ця сукня, що на мені, вона ще і трансформер. Якщо я буду підтягувати за низ, ось таким чином, загорну її, тільки буду робити це вище, то в мене буде така більш коротка сукня або навіть туніка. Це дуже зручно. Якщо у вас є така річ, ви можете носити з джинсами, з лосінами, поєднувати з іншими якимись речами з вашого гардеробу. Я вам всім бажаю гарного перегляду, музи. Що б ви не робили, робіть гарно, тому що саме ми робимо свою красу своїми руками. Найкраще, чим ви, цього ніхто не зробить. Тому робіть, друзі, гарно. Я вам всім бажаю ще і новорічного настрою, тому що скоро новий рік, і така сукня стане вам на вгоді як на повсякдень, так і на свята. Моя вдячність вам за те, що ви переглядаєте відео від початку до кінця, не пропускаючи рекламні вставочки, які там є. Дуже вдячна вам за ваші вподобайки, за те, що ви підписуєтеся на канал та надихаєте мене для того, щоб я змогла робити відео ще більше і краще для цього каналу. Бажаю всім гарного-гарного настрою ще раз. Всім до зустрічі! Сьогодні я буду шити відразу дві сукні для продажу із ось цього трикотажу в сердечки. Його я вам показувала в обзорі на каналі Платтєтерапія. Це трикотажне полотно із магазину Занна. У мене є його трошечки більше, ніж 2 метри, 2,20, і по ширині тканина вона широка, 1,64 м. Це дозволить нам, ось якщо у вас є 2 метри тканини, при такій ширині дозволить вам зшити відразу дві сукні різного силуету. І я це буду робити для продажу на своєму сайті, але вам покажу, як же нам економити тканину і кроїти різні фасони суконь. Наприклад, якщо у вас це чорна чи сіра, а навіть сердечки, ви ж можете також для себе зшити дві різні сукні із цієї тканини. Що саме перше потрібно? Це вологотеплова обробка тканини, попресувати її обов'язково з парою. Тепер ми беремо, у нас вся ширина тканини є довжина. Ми розгортаємо повністю тканину. І ось тут біля кромочки, тканина дуже еластична, бачите? Я складаю її всю з однієї сторони отак, щоб в мене була одна із кромок. І я відрізаю ширину рукава. Ось так розгортаю. Це для економії. Яку я буду брати ширину рукава? Я буду брати близько 38 сантиметрів. Цього більш чим достатньо для будь-якого розміру. І ось так по довжині кромочки повністю зріжу. Все решта, ширина полотна, залишається у нас для двох суконь різного силуету.
Ось ця тканина в нас для 4 рукавів. 1, 2, бачите, 3, 4. Для двох суконь. Тепер наступне, що ми робимо, це є. Наступне, розгортаємо всю свою тканину. Вона в нас широка, дуже еластична і м'яка. І перше, ось так складаємо і відрізаємо по довжині для однієї сукні. Для однієї і для іншої. Ви можете поділити навпіл, шити однакові дві сукні, а можете шити різні. Це може бути сукня з горловиною, з чим завгодно. Тканини у вас тут більш чим достатньо. Так, перша сукня, перша в мене буде довжиною 1,05 м, а все решта, те, що залишається, я буду дивитися, що там можна відрізати. Відрізала 1,05 м по довжині, ширина вся та, що залишилась після викройки рукава. Інша, ось те полотно, що в мене залишилося, з нього відрізаю ширину для високої горловини. Ось так загортаю. Ну, для горловини скільки можна взяти? 25 см буде більш ніж достатньо. Ось так. І відрізаю. Враховуйте те, що у нас сердечки мають дивитися в одному напрямку. Тому, як будете кроїти, треба кроїти обов'язково уважно і сукню, і рукава, щоб сердечки дивилися так, як мають бути. І ось в мене залишилось близько метру тканини також для іншої сукні. Ось відразу з неї ми починаємо свою працю. Я не буду вам пояснювати детально по викройці, тому що такі сукні ми шили. Це буде відео коротке, щоб ви просто бачили, як я працюю. Але все рівно, хто захоче для себе повторити такі дві сукні, ви це з легкістю зможете зробити. Я буду наголошувати, скільки чого беру, так? І ви зможете це зробити. Ось тут у мене по ширині близько 60 см, на об'єм 120, от уявіть, яка ця широка сукня, на будь-який розмір практично. І зараз починаю. Спочатку ви можете кроїти як на лице, так і на виворіт. Можна кроїти на лице, якщо ви працюєте милом, незважаючи на те, що тканина яскрава, вам буде видно, по-перше, направлення принту. По-друге, ви будете бачити будь-які затяжки, якщо вони є на тканині, ви їх будете бачити очима, і це дозволить вам не тратити свій час на те, що ви щось кроїте, а воно потім затяжками. Я відрізала кромку і зараз загортаю тканину ось так. Тільки дивіться, щоб сердечки у вас були у вірному напрямку. Ось. А їх видно із вивороту. Ось так.
Так, перша сукня в мене буде, я пояснюю, що я буду робити на початку і буду собі мовчечки кроїти. Перша сукня в мене буде вільного крою, широкого зверху, заужена донизу. Абсолютно не приталена, пряма, така зручна щоденного використання. Оверсайз. Так. Вирізана викройка, тепер забираємо одну частину і на іншій коригування, як завжди, на полочці для горловини та плечових зрізів. Ви побачили, як просто кроїти суцільний крій. Сукню я викроїла, тепер рукава. Оскільки у нас спущена лінія плеча суцільного крою, то довжина рукава близько 50 см. Ширина ту, яку ми відрізали з вами на початку. Прикладаю лінієчку обов'язково, щоб зберегти скос плеча, і викроюю рукав.
Ще я викроїла горловину 46 см по ширині. Складаємо, складаємо, тут не було вирізано, тут було ось так от прямо, я не записала. І зрізаємо 2 см. Так, це для того, щоб краще горловинка прилягала. Ось тут де згин. Все, сукня викроєна, і рукава, і основа. Тепер будемо кроїти сукню номер 2. Робимо все те саме. Викладаємо тканину лицем всередину. Не плутайте, де розміщений у вас принт. Ось так, теж в 4 рази. Але викрійка буде інша. У нас вже буде трапеція. Тепер я знову роблю викрійку, тільки вже іншої сукні. Сукня, звичайно, трапеція, такі уроки є. Навіть я зробила розмітку по спинці, тепер коригую обов'язково полочку. Так, це поглиблення горловини, пройми, плечовий шов та розміщення нагрудної виточки. Все це обов'язково я також роблю. Ця сукня більш складна в пошиві, тому що тут є виточки, вшивний звичайний рукав. Тому ця сукня більш складна, попередня більш легка. Але вони різні і обидві будуть гарно виглядати. Це вже вирішувати вам особисто, які ви хочете для себе шити.
Готово, тепер я викраюю рукав звичайний, самий простий, вшивний. Тканина в мене є. Горловина тут буде просто з підгибкою, без обтачки, а можливо, я також зроблю стійку. Вже буду дивитися по факту. Викраю зараз звичайні рукава. Довжина рукавів, якщо вони звичайні вшивні, в пройму десь близько 63 см по довжині, а ширина у нас з вами є, тому що ми відразу відрізали тканину. Ну що ж, любі друзі, це вся ось така робота. Бачите, дві сукні. Виточки я перенесу на іншу сторону, рукав. І в мене навіть із тої тканини, що була, залишилася, от я вам показую, у мене було 2,20, залишилось ще на одну горловину гольф. Або із цієї тканини ви можете з легкістю зробити пояс для отого вільного плаття. І тут ще такий, ну, зовсім маленький клаптичок залишився. Це все. На цьому все. Сукні з приміркою ви побачили на початку цього відео. Як ви бачите, нічого складного немає в тому, щоб вшити відразу ж з однакової тканини дві абсолютно різні сукні. Це вам як нагадування про те, що ви можете кроїти відразу декілька речей, а потім відразу декілька речей зшивати. Це може бути така тканина, схожа по кольору, і ви одними нитками на оверлоці, ось, наприклад, такими сіруватими, будете зшивати декілька речей. Я вам всім бажаю музи, гарного настрою, натхнення. Дякую за ваші вподобайки, всім па-па і до зустрічі!